Я беру тебе з собою у подорож. Тебе, хто уже всередині сьогоднішньої неділі ще знаходиться вдома. Тебе, хто не має змоги в силу життєвих обставин скористатися можливістю теплого літнього сонячного дня і кудись поїхати, щоб здобути нові враження. Сьогодні ти зі мною будеш подорожувати в Італії, північ Італії, недалеко від кордону із Словенією, біля великого торгового міста Трієсте існує невеличке, але дуже колоритне, гарне містечко Miramare. Зараз ми в Miramare. Miramare відоме тим, що тут є замок, тут є кастело, яке має назву Miramare. І я зараз розповім дуже цікаву історію, легенду, яка пронизана дуже багатьма моментами, як стосунки з жінками, політика, дружба, чесність, освіченість, сімейні стосунки та красота архітектури. Все це ти зараз знайдеш у моїй розповіді. Я підготувалася досить серйозно. Отож, зараз ми біля замку Miramare. Це замок мексиканського імператора в Італії Максиміліана. Максиміліан – австрійський молодший брат імператора Франца Йосифа. Він, тобто, мав свого старшого брата в Австрії. Перший момент, який мене відразу захоплює, те, що, ви розумієте, старшому брату по спадщині достається право престола Австрії. Це нормально, це правило таке, а молодший брат, зрозуміло, без престолу. І що він робить? Він не труїть свого старшого брата, він його не вбиває із-за вугла. Він вирішує собі здобути нове царство, нове королівство. Мені дуже подобається цей підхід. Тобто є король, нема королівства, не проблема. Він його вирішив знайти. Тобто збудували цей замок, що ви зараз бачите позад мене, зараз я покажу його красу. Я тут стала в холодочкові, тому що сонце світить ну прямо в камеру. Але я спробую вам показати всю цю красу. Отож, наш Максиміліан Коли це відбулося? Це відбулося в 1856 році, тобто 200 років назад. А бачите, яка краса, яку могли створити всього 200 років назад. Наш Максиміліан подивився на карту світу і вирішив, що він буде королем Мексики, імператором Мексики. Для цього йому ж треба місце, де жити. Тому одного разу, коли він подорожував Італією, він побачив це чудове місце Miramare. Miramare, воно перекладається з італійською як «дивитися на море». Тобто з цього місця, ви бачите, можна дивитися на море. Ви бачите, яке гарне море? Можна дивитися на море. І він вирішив збудувати тут свій замок. У нього була дружина, бельгійська принцеса Шарлотта, і наш імператор Максиміліан час від часу їздив до Мексики, щоб збирати данину. Наш імператор Максиміліан був дуже освіченою людиною, він був ботаніком. Коли ви зайдете в цей музей, розумієте, да, що в цьому палаці зараз ніхто не живе. Це музей, в якому збереглися дуже багато різних меблів тих часів, кімнати, які облаштовані тих часів. І на стінах дуже багато висить картин всіх тих друзів імператора Максиміліана, які жили за часів нашого імператора Максиміліана, да, кінець 1800-х років, тобто кінець 19 століття. Там картини в повний зріст майже всіх імператорів, королів або важливих осіб Європи того часу. І достатньо впізнаваємі, гарні картини, я хочу сказати. І Шарлотта в нього була досить гарна дружина, ну, навіть з точки зору жінки. Вона гарна і приваблива. І от наш Максиміліан жив тут, і, як я кажу, час від часу їздив до Мексики, щоб збирати данину. Що говорить легенда про цей замок, який ви бачите в мене позаду? Ну, по-перше, тут дуже красиво. Я не сказала, це ж море, те, що ви бачите, це Адріатичне море. Тут дуже красиво. Якщо я повернусь на цей бік, да, там ви побачите чудовий парк. Парк, ну, просто ідеальний.
Хто був в Софіївці, Умань, Черкаська область, ви знаєте, що там теж є чудовий парк. Ну так, а цей парк <laughs> начебто складається із декількох Софіївок. Тобто дуже освічена людина, і різні куточки цього парку облаштовані в різних стилях. Там італійський, французький. Тобто парк складається із багатьох шматочків різних парків. Там дуже багато різних скульптур. Ну, зараз я туди не піду, бо я ж кажу, тут дуже велике сонце. Так от, наш освічений дуже, це і чому я так наполягаю, що Максиміліан був дуже освіченою людиною? Тому що, коли б ви зайшли в той музей, ви б побачили величезні книжки розміром біля метра. Це книжки, альбоми, в яких він замальовував всі ті рослини, які він бачив в Мексиці. Тобто він не тільки данину там збирав з місцевого населення, а він ще як ботанік досліджував місцеві рослини. Там тільки рослини замальовані, тварин немає. Я хочу сказати, що ну, так малює художник, але він нам запам'ятався не як. Ну-ну-ну. Ну, grazie. Questo. No. <laughs> І що ж хотіла сказати? Про гербарій. Значить, і він замалював ці чудові рослини так, наче вони по-справжньому існують. Тобто, коли я дивлюся на ці рослини, які намалював імператор, да, тобто він, проміж прочим, це все робив, я все впізнаю. Я хочу сказати, що якщо людина талановита, то вона талановита в усьому. Да? І ви зрозуміли вже з того вчинку, що він не отруїв свого старшого брата, щоб зайняти його місце престолу. Це все ж таки говорить про певний рівень освіти і рівень величності душі, який він мав. Тут, звичайно, не обійшлось без кохання. <laughs> Кохання. Як же ж без нього, да? Як же ж без нього? Наш Максиміліан покохав гарну дівчину. Не принцесу бельгійську. Не принцесу. І наскільки я пам'ятаю, це було під час навчання, де він там навчався. І все воно було класно, але не було королевства. Не було королевства. Тож вони розсталися. І Максиміліан оженився на принцесі бельгійській, досить гарній жінці. Але легенди розказують, що все життя він носив обручку, якою обмінявся із своєю першою коханням.
Все ж таки велика душа. Ну, пішли далі. І тож, наш Максиміліан збудував дуже гарний палац, дуже гарний. Дуже багато людей із Трієста, машиною 15 хвилин, на конях не знаю скільки, пішки 1,5 години звідсіля до Трієсто, вздовж моря. З Трієсту приїжджали до нього досить важливі політичні діячі. Чому з Трієсту? Чому Трієст, не дивлячись на цей гарний палац, був все ж таки центром, більш головним містом? Тому що Трієст – це були двері в Європу з Адріатичного моря. Це торгове місто. Там це портове місто. Тобто там все, там вся торговля була. Ну, а Miramare – це така перлинка, яка є біля Трієсту. Тож до нашого Максиміліана досить часто приїжджали з візитами або погостювати. Я б сама б тут погостювала, якби хто покликав. Або погостювати дуже багато людей, як з Європи, так і просто з Трієсту. Але ходить легенда, що всі ті люди, які тут ночують в цьому Miramare, якби не помирають своєю смертю. Чому? І на це ось дуже багато всього. Наприклад, ну, після нашого Максиміліана тут були інші власники замку. Вони за всі переживали нещастя. Австрійські генерали, що проживали в ньому під час Першої та Другої світових війн, помирали за межами замку на чужині або на війні. Навіть німецькі офіцери, які тимчасово займали Miramare, зникали за загадкових обставин. Місце і досі з острахом, місцеві і досі з острахом ставляться до ночівлі в замку. Кажуть, що вночі можна побачити тінь ерцгерцога Максиміліана, що блукає коридорами, шукаючи спокою. Я зараз розкажу його історію далі. А інші кажуть, що він стоїть на балконі, дивлячись на море, яке стало його останнім провісником долі. Отож, що ж відбулося з нашим герцогом Максиміліаном? Ви зрозуміли, це кінець 19 сторіччя, початок 20-го сторіччя, досить буремні такий період в історії Європи. Ну, він торкнувся і Мексики. Там почалося повстання в Мексиці. Ну, тобто, зрозуміло, да, місцеві мексиканці не захотіли, щоб імператором їхньої країни був Максиміліан. Це все було в великій таємниці. Тож, коли від Максиміліана, звичайно. Тож, коли черговий раз Максиміліан попрощався з Шарлотою, Шарлота – це його дружина, яка тут жила і для якої він збудував цей чудовий парк. Ось тільки фонтан чого вартий, да?
Ну, дуже там гарно. Попрощався з Шарлотою і пішов на кораблі до Мексики. Коли він туди прибув, там уже було повстання, його схопили і захотіли позбавити життя, стратити. Почта тоді ще вже працювала, пішла інформація в Європу про те, що така біда трапилася з Максиміліаном. І я хочу сказати, досить багато освічених людей того часу, впливових. Зараз я не можу вам перечислити їх імена, але ви можете пошуршати в інтернеті. Захотіли скинутися грошима і викупити Максиміліана із полону. Дуже багато. Тобто, ну, там величезний був перелік цих людей. Питання в грошах взагалі не було. Але повстанці не пішли на це. Вони його стратили, Максиміліана. Ну, ви розумієте, да, що все ж таки він був все ж таки гарною людиною, якщо за його хотіли викупити. Легенда розповідає про те, що ніхто не сказав Шарлоті, що Максиміліана стратили. Тобто вона так тут і продовжувала жити, начебто їй сказали про те, що політика вимагає того, щоб Максиміліан, як імператор, залишався в Мексиці і наглядав за станом речей, що там відбувається. Тобто Шарлота так і не дізналася про те, що Максиміліана було страчено. Вона тут так і прожила одна, очікуючи Максиміліана з повернення. Ось таке цікаве таке місце, і я хочу сказати, що воно дуже гарне. Тут фонтани, прохолода, дерева різноманітні, різних сортів, доріжки вимощені різними камінчиками, по-різному. Ну, так що ходиш і можна просто ходити і дивитися на доріжку. Вот. Но те, що який він гарний, а ну, зараз я спробую вам показати. О, сюди вже пішло звідсіля сонце. Ви бачите, як тут гарно. Прям, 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 прям. Ну, дуже гарно. А там всередині, ну, ви ж розумієте, що ніхто мені там не дасть знімати, всередині є кімнати, в яких стіни скляні, з виглядом на море. І отак стоїш, <laughs> і все море перед тобою, але ти в приміщенні. Дуже гарно. Ну, Максиміліан був із смаком, грошей не пошкодував на цей чудовий замок. І цей замок тішить туристів цілий рік.
В будь-який день, понеділок, вівторок, середа, четвер, вихідний тим більше. Коли шкільний час, тут стільки екскурсій приїздить із школярами, оце щоб так я стояла і позад мене не було натовпу, такого взагалі не буває. Вот. Так що зараз мені унікальна така можливість, мабуть, всі пішли на пляж, щоб я вам показала це Miramare. Я маю надію, що вам дуже сподобалося. Легенда дуже цікава. Вона мені не... Я тут дуже часто буваю, ну не кожен день, звичайно, але часто, частіше, ніж в інших місцях. І ну, дуже от приємно, коли я тут знаходжусь, в мене таке <laughs> враження, що це мій замок. Він якимсь спокоєм таким віє, стабільний дуже, дуже стабільний. Ну, а панорами, які тут, там яхти ходять, там ще щось, тут дуже глибоко. Ну і ви розумієте, що це Miramare подобається не тільки мені, я перерахувала вам, да, хто тут жив, да, будь-яка війна і хто є завойовником цієї території, де я зараз знаходжусь, та й ті тут і жили. Вот. Ну, бо таку красу неможливо пройти мимо. Тобто, поєднуючи з минулим моїм, з позаминулим моїм з вами спілкуванням, хочу сказати, що сенс життя Максиміліана, можливо, звівся до будування цього чудового кастелло. Ну, він весь, весь витончений. Да, ви, до речі, побачили, що воно з білого каміння. То чому? Тому що місцевий камінь тут в горах, який здобувають, білого кольору. Тому тут дуже багато всього білого кольору. Ну і, мабуть, будь-який би колір так би і вигорів би тут під сонцем. Але для цього каміння це не потрібно. Він і так по природі білий. Маю надію, що вам сподобалося, і хто не мав можливості сьогодні десь побувати, ви сьогодні зі мною побували. Нагадую, де? Miramare, Miramare. Дивлюсь на море, італійською. Ви побували в Miramare, в Італії, на північі Італії, і ви побачили позаду мене Адріатичне море. З вами була я, клінічний психолог, психотерапевт, будемо Світлана Александрова. Будемо вважати, що я вам зробила сьогодні релаксацію і емоційне розвантаження. Підписуйтесь на мене, щоб не загубитися. Пропонуйте підписатися на мене своїм друзям. До завтра. Завтра робота. Хто не встиг відпочити, я не винувата. Відпочивайте. Гарного дня. Bye-bye!